Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви всі чули, мабуть, заяву Трампа, що він обурений, обзивав Путіна, що він з'їхав з глузду. Але він і про Зеленського теж говорить, що Зеленський створює проблеми. Тобто він і не за Зе, і не за Пу, ось якось так. Давайте подивимося, чи дійсно зараз Трамп буде, ну, скажімо так, робити щось проти Путіна. Чи готовий Трамп піти на якісь рішучі дії проти Путіна? От і дивимося. Чи готовий Трамп піти на рішучі дії проти Путіна? Хм. Ви знаєте, як він сказав, що він його не впізнає. Давайте перед тим, як я це розтлумачу, задонатимо на З С У. У нас ще тридцята бригада, хлопці чекають. Ось. Під цим відео буде закріплений коментар. І плюс, якщо вам потрібна приватна консультація, теж можете звертатись. Там є куди до мене можна звернутися, або в інфобоксі. Ви знаєте, ця, ось я тут ще зараз докладу і туди буду розшифровувати. Дивіться, Трамп по сонцю. У нас і Зеленський йде теж по сонцю, так? Ну, Зеленський останнім часом по сонцю вже не йде. Але Трамп ще заноситься. Я би сказала, що тут его в нього. На нього можуть натиснути. Тут на нього, його радники можуть на нього натиснути, в мене таке враження. Давайте я докладу три карти і туди розшифрую. Ага, може накласти якісь санкції. Дивіться, якщо, угу, і ось тут теж на якийсь ресурс, на якісь гроші, тобто санкції. Якщо Путін, йому не вдасться найближчим часом, ось ці дві карти говорять дуже швидко, так? Найближчим часом, якщо не вдасться а, Трампові домовитися з Путіним, якщо не вдасться, то я так розумію, що тут, е, ну, це, скоріше за все, можуть якось, Гм-гм-гм. Санкції ввести можуть. Я зараз конкретно запитаю, чи введуть, чи готовий ввести, бо ось я розшифрувала тільки цю карту, щоб ви розуміли. А ось, а ось тут, тобто двадцятий аркан, тут, а тут останнє попередження. Якщо не вдасться домовитися, то буде Путіну дуже боляче. Я ще раз перепитаю, чи готовий Трамп дійсно до, до таких рішучих кроків, тому що це, в принципі, рішучі кроки вже. двадцятий аркан – це вже передостанній аркан. О, останній аркан вже мир. Це коли вже конкретно закривається справа. Ось тут він вже, я так розумію, це останній шанс Путіну. А тут іде ще, зараз ми подивимось, перша карта, угу, якась вилітає. М-м, може бути, знаєте, у відлюдники відправить. Він його буде ще, ще спроба домовитися. Тут ще Зеленський. Тобто з обома. Трамп буде не тільки з Пуйлом, а тут ще й Зеленський випадає у нас. Він дасть час, я так розумію, він дасть час обом. Трамп ще дасть якийсь час. Я не можу сказати, що це коротко чи довго. Чому? Тому що відлюдник – це карта довга. Вона іде, як Мойсей водив по пустелі. Скільки він водив? Довго. І оця карта – це терпіння. Тобто у Трампа все ж таки, з одного боку, ця карта показує, що дасть час Зеленському одуматись, тому що він і проти Зеленського, я зачитувала ті слова, що він, що Зеленський, Путін з'їхав з глузду, а Зеленський створює проблеми. Розумієте? Тобто Зеленський не погоджується, теж відмовляється, робиться, робить дурниці, робить дурні заяви і тому подібне, зриває теж. Пам'ятаєте, скільки разів а, хотіли пер, це, припинення вогню? Чому Зеленський постійно відмовляється від а, припинення вогню, від конкретного перемир'я? А як і Пуйло підігрує Пуйлові, щоби далі бомбити українців. Він же ж відмовляється від тридцятиденного. Щоб було тридцятиденне перемир'я, Зеленський відмовився. Про це всі ми чули з його вуст. Ось. І а, Хм. Ось тут оця карта. Я думала, що, в принципі, тут ці карти показують, коли у Трампа терпець урветься. І, скоріше за все, його радники на нього натиснуть. Скоріше за все. Радники, соратники, не знаю. Ось. Він дасть ще шанс, наскільки я розумію, і тут випадає ще й Зеленський. У нас Зеленський випадає. Тобто тут в зв'язці двоє: і Путін, і Зеленський. Ніби один одному підспівують. Ось так в мене йде. Тобто Трамп дає ще шанс цим обом домовитись. Розумієте? Ось тут домовитись. Або ви швидко домовляєтесь, або я це. Але з другого боку, з другого боку, тут я бачу, що швидко не буде. Хоча ось ця карта теж говорить про те, що Трамп, ну, вже, ну, як сказати, вже око на них. А особливо ось тут в ряду випав Зеленський. Тобто на Зеленського око він конкретно поклав. Але нам не тепло, не холодно від того. Тому що у нас є ще Путін. Розумієте, у нас не тільки Зеленський, у нас Путін. А вони один одному ніби пінг-понг грають. Ось якось так. Перекидують м'ячик один до одного. І співають в одному хорі, скажімо так. І ось тут, як я вже казала, що Трамп дає шанс швидко домовитися. Тобто, щоб домовилися про перемир'я, що там є, так? Ось, щоб був якийсь результат. Інакше ось цей ряд показував трієчка мечів, це дійсно важкий удар. І двадцятий аркан – це останній шанс. Тобто, останній, це буде останній шанс. Тобто, Трамп ось цією заявою дав їм останній шанс. Але цей шанс, я так розумію, розтягується. Я не бачу, що тут швидкі якісь дії. Ця карта взагалі, вона може до семи місяців реакцію показувати, розумієте? А ось ця я взагалі сказала вам, як Мойсей водив тридцять чи сорок років по пустелі. А, до речі, а в мене ще така фраза, можливо, хтось її теж зрозуміє, як русский місяць. Знаєте таку фразу? От. Тобто вічно. У мене таке враження, тобто дасть він якийсь ультиматум, так, дасть шанс якийсь, але це затягнеться, все рівно затягнеться. Ось якось так я це бачу.
Так, зараз я подивлюсь, чи є в мене якісь конкретні запитання, чи я підготувала, чи ні. Тобто, чи готовий Трамп піти на рішучі дії? Карти кажуть так, за своєї гордині, але з другого боку, ви знаєте, от зараз я ще розшифрую. А, так, готовий, але це на словах. Отут на словах, тому що сонце – це не дії. Сонце – це навпаки, от себе висвітити, себе показати, своє его почесати. Ось, але це не дії. Тут дій немає. Тут якось колесо закрутилося фортуни, розумієте? Тобто дати ще раз шанс. Колесо фортуни – це ще якась очередна е, ситуація якась. Але я не бачу конкретних дій. І плюс у нас ще й Зеленський тут, як з конопель е, вискочив. Тобто, <laughs> тут е, у цій впряжці троє. І Трамп, і Зеленський, і Путін. От від них трьох зараз залежить. Так, Трамп міг би. Але тут, скоріше за все, ну давайте я ще раз до, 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 дотягну. Чи таки доб'є він цим ультиматумом е, цих двох, і Путіна, і Зеленського. Давайте так, я зразу ділю Путіна і Зеленського. Кого він таки дотисне? Путіна. Путіна залякає. Тобто, карти все ж таки, бачите, я знаю, що я не завершила. А Зеленського, Зеленського, Зеленського тут жезл. Можливо, Зеленський таки все ж таки піде. Все ж таки, а Путіна, бачите, залякає. Буде лякати. І це теж е, дев'ятка. І королева мечів. Королева мечів – це мстива. Тобто може залякувати як, якоюсь помстою. Якою? Угу. Ах ти. Знаєте, що він може залякувати? Що він перейде, ну дивіться, трошечки воно так не дипломатично це все. Я так, знаєте, дуже банальненько це скажу, що він може Україні, тобто дати якийсь шанс. Він може Путіна залякати, що він Україні дасть. Ми ж не, не знаємо, про що говорив Пуйло з е, Трампом. Ми не знаємо ті дві години, про що вони говорили. Ось, значить, він щось Пуйлові обіцяв. Тут він скаже ні, тут різка ні, і, тобто, е, перейде на сторону України. Він може з чимось пригрозити, що він щось дасть Україні, якийсь шанс дасть Україні. Зеленського зараз ми докладемо.
А Зеленського все ж таки, дивіться, все ж таки Зеленського теж обох, він обох покарає. Він е, Путіна покарає не особистим, а Україною. Путіна покарає Україною, тобто дасть шанс якійсь Україні, підтримку, там, зброю, хто його знає що, тому що по голубу миру це хороша карта, це, це якусь удачу дасть, щось, щось ну, дуже хороше для України. Тобто, ось. А для Зеленського тут, скоріше за все, обмежить його в чомусь. Ну, в чому, в чому, в чому, в чому обмежить? В чому він обмежить Зеленського? Все я зрозуміла. Тут строго. Строго накладуть, навіть може бути накласти арешт на Зеленського гроші. Тут велика концентрація грошей. І у нас на дні колоди теж були гроші. Ось якось так. Ті, які а, ці троє мають в руках. Тобто один з цих трьох має в руках і одного, і другого. Якщо це Трамп, так, то Зеленський і Путін внизу зі своїми ресурсами. Але для Пуйла не так страшно його ресурси, як відібрати в нього Україну. Ось що найстрашніше. І, і я так думаю, що він тут йому пригрозить. А Зеленському пригрозить е, його гроші. І знищення, обмеження якось. Якось так. Або, знаєте, що ще? Дивіться. А, у нас же це військова карта. А це ресурс якийсь. Це, це ну, щось дуже хороше. Тобто Зеленський, він же ж а, пручається, не, ну, блокує все, що для України, він блокує. А е, цей е, Трамп дасть військових. Може, можливо бути навіть, ви знаєте, це може бути навіть на, е, натівські війська. Він може Зеленському е, сказати, що він е, надасть або війська, або зброю, тому що це, ну, от хороше. Для Зеленського це не добре. Всі знають про це. Ну, звичайно, ті, хто марафон дивиться, вони цього, цього не знають. Тут е, ну, виглядає так, що Зеленського цим він знищить. Обмежить Зеленського якось. Якийсь шанс йому дасть Зеленському, так? Ось, якщо він цього не виконає, то він або введе війська. Невже він введе війська? Невже введе війська? А ну. Ну, це довго розклад робити. Ні, скоріше ні, щось інше. Але Тут щось інше. Це треба, це довго робити розклад, а може і дасть. Бачите? Дивіться, ця карта, п'ятірочка, так, це коли ми, ну, скажімо так, розчарувались, печалька, так? А ось тут, бо ми концентруємося наразі на невдачах, Америка нам не допомагає в лапках і тому подібне, так? І тут все ж таки несподівано щось для України. Все ж таки для України дуже добре виходить. Не в тому плані, що ми вже переможемо і тому подібне, якщо ці двоє будуть пручатися. А виглядає, що тут ще буде канітелька. Гаразд, мої дорогенькі, я вважаю, я трошечки розібрала це питання, хто що думає і тому подібне. Ну, те, що Зеленський блокує це у Україні все, це, це страхіття. Бережіть себе, мої любі, донатимо на З С У. Бережіть себе, гарного дня, мирної ночі і все буде Україна. Разом до перемоги.